До 5 хвилин час необхідний наряду поліції для прибуття на місце події після спрацювання тривожної кнопки. Цим технічним пристроєм обладнують навчальні заклади Тернопільщини. Основна мета встановлення тривожних кнопок – підвищити безпеку педагогів та учнів. Сигнал про спрацювання кнопки надходить на пульт централізованого спостереження управління поліції охорони.
Тривожна кнопка в навчальному закладі знаходиться для того, щоб в разі якоїсь небезпеки, загрози дітям могли викликати в найкоротший термін наряд поліції, чи це є поліції охорони, чи національної поліції в єдиній дислокації.
Наразі тривожні кнопки встановлено майже у 150 освітніх закладах області. Це виші, коледжі, училища, школи, дитячі садочки. Планується облаштувати технічними пристроями ще півсотні навчальних установ краю. З нового навчального року тривожна кнопка з'явилася у Великоглибочицькій загальноосвітній середній школі.
Ми живемо в умовах воєнного стану, і треба дуже швидко, скажімо, інколи оперативно, щоб не затрачати час, скажімо, на шукання номерів телефонів і так далі, викликати поліцію на допомогу. Але на даний момент ми ще не користувалися цією кнопкою.
Співробітники поліції охорони систематично проводять школярами уроки безпеки. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, при виникненні повітряної тривоги, виявленні небезпечних предметів.
Розповідають про правила дорожнього руху, закони. Коли повітряна тривога, спокійно йти, не бігати, бо тоді буде хаос.
Діти вдячні поліцейським охорони за зустріч та підготували їм малюнки. За свої ілюстрації учні отримали від правоохоронців подарунки. Третьокласниця Настя – переселенка із Миколаєва. Вона вдячна і поліцейським, і військовим за роботу, яку вони здійснюють, охороняючи нашу державу.
Я намалювала, як поліцейські під час воєнного стану зупиняють машини та перевіряють їхні документи. Я хочу стати поліцейським, тому що вони завжди, коли нам треба буде допомога, прийдуть на допомогу і допомагати людям.